А третій важливий елемент властивостей комунікації – це дієвість комунікації. Це славнозвісне «а нахіба ось це зараз цій людині ти сказав або сказала». І вкрай важливо, щоб це запитання ми ставили не тоді, коли вже щось сказали, та? А коли лише маємо намір спілкуватися і для себе визначили, що саме ми хочемо від цього спілкування. Спілкування, комунікація – це завжди обмін. Обмін чим? Інформацією, емоціями та впливом. Ось про вплив ми зазвичай забуваємо. А вплив – це те, як ти хочеш, щоб твій співрозмовник запам'ятав цю розмову. Та? Якщо ми для себе визначили, як саме співрозмовник, він може не запам'ятати слів і швидше за все слова, дословно він ваш діалог не запам'ятає, але відчуття, стан, в якому він був, обов'язково запам'ятає. Тому дієвість комунікації і полягає в тому, до чого, до якого емоційного стану ми хочемо, хотіла сказати, довести, та? Але насправді, як ми хочемо вплинути на емоційний стан нашого співрозмовника. А якщо ми говоримо в бізнесі, особливо на переговорах, то які рішення має прийняти наш співрозмовник. Тому дієвість комунікації – це перше, напевно, про що ми маємо думати, коли починаємо розмову, спілкування.